Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, Любин помічник, теж вас вітаю.
Ось так. Сьогодні продовжуємо консервувати, але не кабачки, а огірки. Потрішечку, по чуть-чуть, але консервуємо, тому що зима обов'язково спросить, що ми з вами робили. Добре? Я вже підготувалася. Первим, як сказати, первим ділом я простерилізувала баночки. Баночки в духовці хорошенько вимила, і в духовці вони в мене при температурі сто п'ятдесят градусів простояли п'ятнадцять хвилин. Я думаю, що цього достатньо. Далі я замочила ось такі огірки, чималенькі, але вони нас задовольняють в цьому рецепті. два кілограма, і один так я взяла лишній, тому що хвостики, носики відійдуть, тому чуть-чуть лишнього. Залила і простояли в воді оці огірочки три години, можна і чотири, ну не менше трьох годин, дорогенькі мої. Хорошенько промили і водичкою холодною залили. Все підготувала. Зараз наріжу огірочки, обрізаю, дивіться, отак ось хвостики і носики, і нарізаю. Нарізаємо так, як ви рахуєте, як вам сподобається. Я розрізаю, які ось так навпіл, дивіться, ось, отак. А деякі, які потовщі, можна і на три частинки. Ось так ось. Зараз я ці огірочки скоренько обріжу, поріжу і будемо продовжувати. А поки чекаємо. Ось так я скоренько нарізала. Дивіться, ось такі огірочки. І не будемо гаяти часу. Взяла такий казанок. Що у вас є там? Каструлька така об'ємненька. Да? Налила на два кілограми огірків я беру два літра води. Вода, явне діло, не хлорірована, а чиста. Знаєте, така, щоб якщо у вас з крана, ви живете у квартирі, то це не бажано. Візьміть десь родникову або очищену, тому що хлорка – це дуже погано. Коли повзриває, тоді не споминайте мене, добре? Тому краще не треба. Дивіться, на два літра води я додаю вісімдесят грамів солі. Ось вона. Я зараз висиплю і трішечки остановлюсь на солі. Дорогенькі мої, можна ось таку сіль. Зараз уже купуємо, яка є, тільки щоб вона не була йодована. Ось така сіль кухонна, дивіться. Ось бачите, ось така сіль. Це не реклама, а просто я вам кажу. Але, знаєте, оце ж нам кажуть, і от часто по телевізору показують, що ось беріть сіль, яка не має домішок, оцього є, там є п'ятсот, якась там, помню вже. Не в цьому річ. Де її купити? З'явно, з, як сказати, з причин, які ми всі добре знаємо, з тих причин солі у нас той, яка була, немає. Знаєте, така кам'яна сіль, як ще наші бабусі готували і мами, що вона така сіренька була, такої зараз не знайдеш днем з огнем, як кажуть. Але там, може, в когось є такі запаси, знаєте, хтось мішками заготовлював, то були й не дурні.
Раніше сміялися, ой, що ви робите, а зараз це як находка. Тому берете, яка є, ще раз повторюю, але не йодовану. Йодована сіль – це, як кажуть, замедленного действия, от там ото буде в баночці. Обов'язково кришечки ваші дадуть про себе знати. Тому краще не потрібно. Ну, понятне діло, що цукор – це цукор, який є. Тут уже, так, знаєте, цукор у мене двісті, зараз скажу вам точно, двісті сімдесят грамів. Ось так. Не буде зовсім солодко, дорогі мої, буде дуже смачно, тому що огірочки будуть кисло-солодкі, такі, знаєте, смачні. Є. І опять же, додаємо оцет. Оцет дев'ятипроцентний. двісті двадцять грамів оцту сюди виливаю. Я вже так закривала і знаю, напишете, як хтось покуштує саме цей маринад, Люба, кисле або ж солоне, дорогі мої, робіть на смак. Оцет – це теж є така проблема. Ось оці мірні наші стаканчики, ми довіряємо цьому стаканчику. Да? Ось я довіряю. Тут написано сто п'ятдесят мілілітрів і треба ще скільки на двісті двадцять, і ще, допустимо, сімдесят. Якщо я на, з цим стаканчиком поміряю і в цей стакан перелью, то буде аж зверху. Понимаєте, ну, уже не двісті двадцять. Тому майте на увазі, щоб не, щоб не було кисло, потрібно якось вимірювати, я не знаю, як ви вимірюєте там, може цим гранчаком вимірюєте, будемо йому більше довіряти. Ось сюди цей ободочок до половинки зробили. Ну, я думаю, що це гарніше, ніж так. Є. Я вам так трошечки розповіла те, що, знаєте, я, як кажуть, уже знаю, тому і вас, може, ви знаєте. Спеції сюди, лавровий листочок, дивіться, невеличкий, я кину п'ять штучок. Перець духмяний. Я так ложечкою зачерпнула, пів столової ложки, десять, дванадцять, п'ятнадцять штук. Ось він. А це гірчиця, але в зернах, зернятка, бачите, яке грубеньке, воно як пшоно мені напоминає. От, столову ложечку. Оце все сюди. І зараз я відправлю цей наш маринад на вогонь, на плиту, на сильний вогонь, щоб оцей маринад закипів. Тому чекаємо. Я думаю, що він закипить швидко. Добре? Маринад, дивіться, закипів. Зараз відправляю огурчики. Ось дивіться, оці наші огірочки. І чекаємо, помішуючи, поки огірки не змінять свій колір. Зараз ми бачимо, що огірочки змінили колір. Ось такі були зелені, а стали такого кольору. Кипить, бачите, ось зараз, зараз починає кипіти. З цього моменту три хвилини проварюємо і виключаємо. Три хвилинки пройшло, прокипіло, дивіться, ось які вони гарненькі огірочки. А зараз баночки беремо. Дуже-дуже так, знаєте, акуратно. Я буду викладати, зараз, зараз, зараз примостюся, огірочки, а потім заливати маринадом. Спочатку кусочки викладаємо, можна ложечкою, можна ось такою штучкою, ось так.
Ось так під самий вершечок наливаємо маринад. І ось так, знаєте, я з дна достаю, там от, що там у нас є, перчик попадає, лавровий листочок, ось берете, що у вас там маєте, та й трішечки по баночкам розподіляєте. Закручуємо кришечками, які ви маєте, то лі ключем, то лі такі кришечки. І так зараз я зроблю всі. Ну що ж, дорогенькі наші, закрутили, завертіли. Скільки вийшло? три літрові і одна сімсот п'ятдесят грамів. Це два кілограма огірків було. Маринад трішечки зостався, можна було ще на півлітрову баночку, це точно, або ж на сімсот п'ятдесят грам огірків додати. Але це вже ви самі добавте, добавте три-чотири лишніх огірочка. Маринад тоді не міняйте, просто огірочка більше. Що далі робимо? А далі все дуже просто. Гаряче, але нічого не подієш. Ось дивіться, перевертаємо. Зараз, зараз, тому що дуже гаряче. Ось так. Я так з краєчку перевертаємо, як завжди, укутуємо. Ось до повного охолодження. Ну, мається на увазі, обично, знаєте, ми днем робимо це, ніч постоїть, а на утро десь в прохладне місце, але тут такий маринад, що буде стояти і при кімнатній температурі, ну, я маю на увазі не тридцять градусів, а там двадцять п'ять, двадцять три, я думаю, буде стояти, нічого не буде. Головне, щоб були добре простерилізовані баночки. Все, що хотіла, сказала. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!